Меморандум з Міжнародним валютним фондом передбачає продовження валютної лібералізації для збереження макроекономічної стабільності. Про це йдеться у звіті ем ве еф. Там наголошують, реформи спрямовані на те, щоб покращити інвестиційне середовище та сприяти залученню капіталу в Україну.
На зв'язку з нашою студією Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу. Олег, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Вечір добрий.
Меморандум з Міжнародним валютним фондом, про який згадала Вікторія, про що цей документ і якщо слідувати його нормам, то як він має вплинути на нашу економіку?
Ну, дивіться, в дійсності він дуже сильно кореспондує з бюджетною декларацією, яка була прийнята якраз під, під, під приїзд ем ве еф. І, власне, меморандум з Міжнародним валютним фондом окреслюються ті основні реформи, які потрібно здійснити, ті зміни, які необхідно, скажімо, удосконалити, і встановлюються певні основні макроекономічні показники, які Україна має досягти в період дії програми. Ще раз повторюю, власне, уряд прийняв бюджетну декларацію, яка також погоджена з нашими партнерами, і, по суті, вона достатньо серйозно кореспондується із меморандумом з Міжнародним валютним фондом. Власне, після кожного перегляду програми, перед отриманням чергового траншу, іде уточнення меморандума. Він, по суті, міняється мало, він просто відмічає ті основні моменти, які виконані, і уточнює ті завдання, які є на сьогоднішній момент. Але ще раз повторюю, він достатньо чітко аналізує ті речі, що відбуваються в економіці України. До речі, у відповідності до контрольних цифр, які заклалися в основу меморандуму цього року, трошки зменшеної перспективи росту валового внутрішнього продукту в Україні. Тим не менше, ми маємо з вами документ, який відповідає е, логіці співпраці нашої з Міжнародним валютним фондом і тих перспектив, які, власне, економіка України має в найближчі роки.
Пане Олеже, а чи можуть з'являтися нові структурні маяки в ході виконання цієї програми?
Я б сказав так, по-інакшому, вони уточнюються. І е, ну, питання, скажімо, росту і доходів державного бюджету, питання нарощення е, власне, коштів, які отримує бюджет від податків і зборів, питання е, приведення е, ціни тарифів на енергоносії для населення до ринкового рівня, питання соціального захисту. Ті всі речі з економічного блоку е, меморандуму, вони, по суті, існували завжди. Вони просто уточнюються в тій чи іншій мірі, але це є нових, якихось принципових маяків немає.
Одне з положень цього меморандуму – це продовження курсу українського, курсу України на подальшу валютну лібералізацію. Поясніть, будь ласка, що означає цей термін «валютна лібералізація» і як він позначиться на е, житті українців?
Ну, дивіться, коли почалася активна фаза бойових дій, Національний банк України з метою збереження валютних резервів вів достатньо серйозні валютні обмеження на операції. Ну, всі ми з тим в тій чи іншій мірі стикнулися. Наприклад, обмеження там обсягу готівкових операцій ста тисячами гривень, та, і там е, інші речі, які стосувалися обмінного курсу. Е, потім е, при е, накопленні е, валютних резервів разом із нашими партнерами Національний банк опрацював, скажімо, графік валютної лібералізації, тобто зняття валютних обмежень і повернення потихесеньку валютного ринку до нормального існування. Ми з вами побачили зміну фіксованого валютного курсу на, скажімо, плаваючий валютний курс. Ми побачили з вами до деякої міри покращення ситуації із можливістю репатріації доходів, які були отримані до двадцять другого року. Полегшилася ситуація із оплатою тих чи інших товарів і послуг за кордоном для нашого бізнесу. Ну, тобто всі ті речі, це якраз і є елементами валютної лібералізації. Хочу сказати, що, давайте ми згадаємо, в травні місяці двадцять другого року валютних резервів Національного банку України лишалося двадцять один мільярд доларів. Зараз тридцять дев'ять мільярдів. Тобто ті процеси, про які ми зараз з вами говоримо, вони дали можливість закумулювати Національному банку України достатньо великий валютний запас, який, ну, до деякої міри дає більшу гарантію перспективи в стабільності українського валютного курсу. Так що оті речі, вони якраз і вписуються в поняття валютної лібералізації, яка буде продовжуватись аж до е, повного повернення е, умов існування валютного ринку до довоєнного.
А як отака валютна лібералізація вплине на залучення майбутніх інвестицій до України?
Ну, дивіться, любий інвестор приходить в країну для того, щоб заробити. Е, не варто чекати, що сюди прийде інвестор і буде себе сприймати тут виключно як меценат або якийсь там донор, правда? А що значить заробити? Це заробити в Україні і отримати дохід, забрати його за межі країни.
Це те, що називається репатріація доходів. Власне, валютна лібералізація поки що дозволила репатріювати доходи, які отримані до двадцять другого року. Але ми ж чекаємо інвесторів, які будуть приходити вже, які будуть працювати в важливих галузях української економіки, військово-промисловому комплексі. Зароблені гроші ними тут, безперечно, вони будуть мати бажання вивести за межі країни. Так от, механізм валютної лібералізації буде дозволяти їм це робити в межах е, тих доходів, що вони будуть легально тут сформовані, е, оподатковані і прийняті рішенням е, акціонерів щодо, е, скажімо, виплати дивідендів. Тобто оті речі е, без е, валютної лібералізації можливості заробити в Україні, навряд чи тут варто чекати серйозного інвестора, тому що будь-який інвестор приходить заради заробляння грошей.
А як ця лібералізація позначиться на курсі самих валют і на інфляції, відповідно?
Я вже е, згадував е, бюджетну декларацію, яка до двадцять сьомого року е, розписує е, в якості прогнозу динаміку валютного курсу і, відповідно, інфляції. У нас з вами, власне, інфляція очікується на рівні там по різних роках до десяти відсотків, потім вона в двадцять сьомому році має знизитися. Тобто ті інфляційні процеси, вони прогнозуються, вони є керованими, ну і, відповідно, валютний курс також має підрости більше сорока двох гривень за долар в двадцять п'ятому році. Це також буде закладатися в проект державного бюджету, який буде формуватися от, і має бути поданий в вересні місяці, це на двадцять п'ятий рік. Відповідним чином формується в бюджетній декларації очікування курсу і на двадцять шостий, і на двадцять сьомий рік. Тобто ніяких несподіванок там більше п'ятдесяти гривень за долар не буде, відповідно інфляції шаленої на рівні тої, яка була в двадцять другому році, там двадцять сім відсотків теж не планується. Тобто всі ті речі, вони очікувані, вони погоджені з нашими кредиторами, вони погоджені з Міжнародним валютним фондом, і е, ми абсолютно впевнені, що ці показники реально будуть досягнуті.
Пане Олеже, а як рухатиметься ця програма Міжнародного валютного фонду далі? Скільки ще переглядів заплановано? Нагадаю, що це був четвертий перегляд.
Ну, дивіться, у нас приблизно десь по два перегляди на рік відбуваються, плюс-мінус, і ті перегляди, вони напряму прив'язані до чергових траншів.
Програму на п'ятнадцять мільярдів. Ну, дивіться, в залежності від успіхів у виконанні маячків іде перегляд програми, і поки що Україна повністю справляється з поставленими завданнями. Хоча, якщо бути абсолютно відвертим, якщо ми подивимося ретроспективно на нашу співпрацю з Міжнародним валютним фондом, ми, як правило, по багатьох програмах отримували десь приблизно сорок-п'ятдесят відсотків від обіцяних нам сум. Ми впиралися в перегляд програми, і нам простіше було піти на нову програму, ніж виконувати всі вимоги меморандуму, які були підписані раніше. Тобто, якщо ми уважно подивимося, то рівень вибрання нами, нами коштів в межах програм, що ми мали з Міжнародним валютним фондом, був не дуже високим. Я думаю, що цей раз ми повністю виконаємо поставлені завдання щодо е, співпраці з Міжнародним валютним фондом.
Пане ПЕНДЗИН, а загалом яке, яка фінальна точка, яке бачення є у, і в українському уряді щодо, і з, з точки зору ем ве еф щодо майбутнього української економіки? Тобто які найбільш серйозні структурні зміни мають у ній відбутися, якщо ми слідуємо тим змінам, які відбуваються сьогодні?
Дивіться, якщо ще в двадцять п'ятому році ми очікуємо ріст економіки десь на рівні двох з половиною відсотків В В П, то в двадцять шостому вже сім, більше семи відсотків планується. Безперечно, ріст економіки України напряму пов'язаний з безпековими питаннями. Як тільки безпекові питання різко покращаться, безперечно, ми очікуємо тут достатньо велику кількість інвесторів, що буде активно сприяти росту української економіки. Я абсолютно впевнений, що по закінченню цієї програми з Міжнародним валютним фондом ми перейдемо в подальшу співпрацю, вона не буде припинятися. І в, в даній ситуації Міжнародний валютний фонд виступає в якості ну, представника інвестора в Україні. Тобто він приймає достатньо активну участь в підготовці основного фінансового документу України, державного бюджету. Він е, комунікує з нашими е, кредиторами. До речі, е, він зараз нам активно допомагає в процесі е, знаходження спільних е, позицій з нашими комерційними кредиторами, які, е, з якими ми маємо вийти на е, відповідні, скажімо, домовленості до першого серпня. Хочу нагадати, що у нас на сьогоднішній момент порядку двадцяти мільярдів доларів є комерційних запозичень. Це мова йде про євробонди, які Україна продавала до двадцять другого року. В двадцять другому році літом ми реструктурували, власне, наші зобов'язання до серпня місяця двадцять четвертого, і от у нас є місяць для того, щоб знайти спільну мову з кредиторами для подальшої реструктуризації цього боргу. Так от, і як в п'ятнадцятому році, якщо пам'ятаєте, з міністром фінансів пані Яресько, Міжнародний валютний фонд активно сприяв знаходженню компромісів щодо реструктуризації боргу, так і зараз Міжнародний валютний фонд активно приймає участь в переговорному процесі з нашими кредиторами щодо комерційного боргу. Це також дуже, дуже серйозна допомога Україні з точки зору е, налагодження правильної фінансової політики.
Дякуємо вам, пане Олеже. Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому зв'язку.